Керівник Одещини Міхеїл Саакашвілі нещодавно переїхав з робочого кабінету в польовий намет на трасі Одеса-Рені. Він каже, що зробив це на знак протесту проти рішення Києва виділити лише половину коштів на ремонт цієї стратегічної дороги. Але як витрачаються гроші, які все ж таки пішли на цей проект? Наша колега Олена Васіна була дуже здивована, коли побачила серед підрядників фірми, власників яких Саакашвілі ще недавно називав бандитами та крадіями. Докладніше в наступному розслідуванні.
Траса М п'ятнадцять або Одеса-Рені – магістраль міжнародного значення. Здавалося б, триста кілометрів – це якихось три години на машині, і ви вже на кордоні. Та не все так просто. Стан полотна такий, що ви витратите не менше п'яти годин і за цей час можете посивіти. Траса М п'ятнадцять має стратегічне значення, адже з'єднує п'ять портів і дев'ять районів Одещини, а також є найкоротшим шляхом до сусідньої Румунії. Автомобільна дорога є основною транспортною магістраллю півдня Одеської області. Вона співпадає з міжнародним транспортним коридором Чорноморське економічне співробітництво. Сюдою йде великоваговий транзитний транспорт, що прямує до міжнародного пункту пропуску Джурджулешти у Молдові. Дорога в жахливому стані.
Сегодня критическая ситуация, просто критическая. Это крик души. Сейчас мы передаем э, подписи, их более э, сорока пяти тысяч, э, подписи тех людей, которые потоком шли для того, чтобы выразить свою позицию.
Рік тому жителі Одещини навіть пікетували Кабмін, щоб привернути увагу Києва до жахливого стану траси. Про проблему дороги Одеса-Рені заговорили урядовці та політики.
И когда у нас гости нашей страны заезжают с южных ворот нашей Одесской области и встречают то, что они встречают, это стыд и позор.
Враховуючи значення траси, її долею перейнявся сам президент Порошенко і дав розпорядження очільнику Одещини особисто контролювати процес ремонту траси М п'ятнадцять.
В следующем лету, я вам твердо обещаю, потому что каждый месяц будет эта дорога будет восстановлена, будет хороший евроремонт, и вы можете нормально, спокойно по ней ездить. Потому что для меня это, я никак не смогу считать, что хоть что-то сделал в Одесской области, если эта дорога не будет сделана.
Міхеїл Саакашвілі, як завжди, вчинив неординарно і переніс свій робочий кабінет на тридцять другий кілометр траси, щоб особисто наглядати за ходом робіт.
Дорога Одесса-Рени, которая полностью разбита, стратегическая магистраль Украины, должна быть построена, построена в срок.
Ремонт траси коштуватиме понад мільярд сто мільйонів гривень. Фінансування за новою схемою надходить з чотирьох джерел. Це обласний бюджет, бюджет Укравтодору, Державний фонд регіонального розвитку та надходження з Одеської митниці.
На сегодняшний день, в связи с тем, что таможне получилось план выполнить только за два месяца, у нас есть девяносто два миллиона от таможни, сто два миллиона госбюджет, сто миллионов областной бюджет, сто тридцать четыре миллиона фонд регионального развития и двести девяносто семь, там чуть будет меньше, это кредитные деньги за предыдущие годы. То есть на данный момент у нас около семисот двадцати пяти миллионов на эту дорогу.
Такую систему финансирования не наблюдали ни в одном из нам известных случаев. В общем-то, и делает ее достаточно уникальной. Таким образом, можно говорить, что это такое изобретение и нововведение, собственно, команды Саакашвили.
Аркадій Топов – активіст антикорупційного офісу, який вже не перший рік займається моніторингом дорожніх тендерів в Одеській області.
В Одессе больше половины тендеров, исходя из общей суммы, выигрывает компания «Ростдорстрой». Также значительные суммы она выигрывает и в, по Одесской области. В самих условиях тендера заложено неоднозначное условие, которое можно даже трактовать как дискриминационное. Каждая компания, которая подается на тендер, должна предоставить доказательства выполнения своих контрактов на сумму не меньшую, чем сумма, которую она подает, собственно, свое предложение.
Для запобігання корупційним ризикам ремонт траси було розбито на ділянки. Проводився тендер на ремонт кожної. Загалом сімнадцять ділянок, вісімдесят з половиною кілометрів. Щоб побачити хід робіт на власні очі, Слідство.Інфо вирушає на місце. Ми знаходимося на сто вісімдесят першому кілометрі траси М п'ятнадцять Одеса-Рені. Ми їхали сюди більше трьох годин. Наразі саме тут проходять найактивніші ремонтні роботи. Заступник начальника служби автомобільних доріг в Одеській області, досвідчений дорожник Василь Смолянець каже, що до справи підійшли ґрунтовно.
Выполнено предварительное разрыхление, э, сделан конструктивный э, слой из э, щебня, и затем уложена эта решетка, на нее один слой щебня двадцать пять сантиметров, двадцать сорок фракций, и затем тот стандартный слой асфальтобетона, который на протяжении всей трассы, это выравнивающий слой десять сантиметров.
Дорога змінюється просто на очах. Водії полегшено зітхають, адже тепер їм не доведеться переживати за пробиті колеса.
Дай бог, чтобы они все сделали. То, что они сделали, молодцы, супер, мне нравится. Честно вам говорю, как водитель. Более-менее быстрее идем, более-менее все. Но есть участки, которые надо делать, но говорят, что их делать не будут.
Та все добре лише на перший погляд, бо коли йдеться про дорожні роботи, важливий не тільки факт ремонту, а хто і як його робить. На трасі Одеси-Рені найбільший об'єм робіт і найбільшу кількість коштів отримує компанія «Ростдорстрой». Її пов'язують з мером Одеси Геннадієм Трухановим.
Участок сто пятьдесят шесть сто шестьдесят один, он более сложный, потому что там идет финансирование вообще с четырех источников. пятнадцать миллионов госбюджет, двадцать четыре миллиона кредитные, семнадцать миллионов фонд регионального развития и один и восемь миллиона областной бюджет тоже. Там у нас Ростдорстрой.
Номінальними бенефіціарами компанії є нинішній депутат Одеської міської ради від партії «Довіряй ділам» та бізнес-партнер Геннадія Труханова Юрій Шумахер, та Євген Коновалов і Олександр Рацкевич, а також британський бізнесмен одеського походження Олександр Жуков. Нам вдалося спіймати депутата Шумахера біля міськради і розпитати його про «Ростдорстрой».
Александр Борисович, да, это Жуков, это он э, бенефициарный владелец тоже компании «Ростдорстрой», и э, он является жителем Англии. Компания «Ростдорстрой» получила инвестиции в Украину на приобретение э, техники дорогостоящей и так далее. Поэтому ничего в обратную сторону еще не уходило.
Те, що компанія «Ростдорстрой» фактично монополіст на ринку дорожніх робіт в Одесі та області, визнає й очільник Одещини.
Все контракты по дорогам в городе Одесса, вот французский бульвар последний тендер прошел, все идут почему-то в одну и ту же группу, которая всем известна, связана с мэром Одессы. Об этом я и говорю, что идет абсолютно междусобойчик. Одна и та же группа захватила все контракты.
Експерти підтверджують, що останнім часом «Ростдорстрой» отримує на Одещині велику кількість підрядів.
За в прошлый год они выигрывают больше половины тендеров, это почти пятьдесят четыре процента. А с начала этого года, уже за полгода, до июля месяца, они с бюджета города и области получили более сорока трёх миллионов э, гривен бюджетных средств.
Компания «Ростдорстрой» сегодня работает э, в четырех местах нашей Украины. Пятый год уже в городе Киеве. Мы работаем в Киевской области. Мы работали, работали делали двухсотлетию, э, двухсотлетию со дня рождения Шевченко в Черкасской области делали достаточно много работ. Вот, работаем в Одесской области.
Юрій Шумахер пояснює перемоги своєї фірми на тендерах дуже просто.
Очень ограничено количество компаний, там вот э, компании, которые сегодня могут производить такие работы, как на Одесса-Рени, допустим, там, или вот такую реконструкцию, как было произведено на улице Марсельской, заменой всех коммуникаций. Поэтому действительно сегодня компаний такого уровня, как мы, действительно не так много. Вот, но опять-таки мы этим как бы гордимся.
Тільки от, на жаль, якість ремонту від Ростдорстроя залишає бажати кращого. В Одесі, де Ростдорстрой ремонтує доріг чи не найбільше, компанія часто підходить до процесу дуже творчо.
Самым большим объектом, э, по которому ведет работа Ростдорстрой в последнее время, является улица, на которой мы находимся, Сахарова и Марсельская. Всего из бюджета на ремонт этой дороги было потрачено свыше ста четырнадцати миллионов гривен. Протяженность этой дороги, этого участка, который был, ремонтировался, составляет километр триста метров. То есть, в принципе, это за последние годы является самым дорогим дорожным объектом, который ремонтировался в Одессе.
Чому керівництво області крізь пальці дивиться на те, що знаковий для неї проект реалізовуватиме фірма з неоднозначною репутацією? Міхеїл Саакашвілі неодноразово критикував Ростдорстрой, а його стосунки з міським головою Одеси ніяк не назвеш дружніми. Чи впевнений він, що отримує той результат, на який сподівається? Адже траса Одеса-Рені для нього політична. Та Саакашвілі звинувачує в усьому систему.
Я однозначно не вмешиваюсь в процесс э, тендеров, э, но э, вообще эта система тендерная, она неправильна. Почему? Потому что мы разбиваем на малые лоты, и когда разбиваешь на малые лоты, заходят именно те, которые уже есть на рынке. Которые есть на рынке, они делают качественно, у них старые технологии. То есть нам нужны большие компании, желательно на первом этапе иностранные компании. Чтобы были большие иностранные компании зашли, нужны большие лоты. А это специально разбито на маленькие, что кроме местных игроков никто не смог это взять. Вот и вся история.
Траса Одеса-Рені – об'єкт, навколо якого вже довго вирують пристрасті. І зараз головне, щоб жителі півдня Одеської області отримали нормальну дорогу, а не стали жертвами політичних амбіцій.